Ввечері 2 квітня війська РФ атакували ракетою Дніпро. Внаслідок удару поранення отримали 18 людей, 12 з них госпіталізовані. Через удар по Дніпру пошкоджено 4 заклади освіти, 9 багатоквартирних будинків, 25 авто. Зокрема, понівечено спортивний заклад. У ньому навчаються 500 дітей від 12 до 20 років. На момент удару було 120 дітей, четверо отримали поранення. Керівник спортивного закладу розповів, що діти всі були в укритті разом із персоналом.
Ну, на даному етапі розрушена ця частина будівлі, актовий зал, їдальня, дитячі кімнати, адміністративні приміщення. Насчет постраждалих, діти всі були в укритті, персонал також був в укритті, тобто постраждалих немає. Момент прильоту був десь 1,5-2 хвилини після вибуху, так як зі слів діти, ті, що були в укритті, а четверо дітей, вони якраз бігли на моменті до підвалу, якраз стекло вилетіло, і декілька легенькі там подряпинки стеклові.
Тобто складних немає.
Ні, складних немає, але легенькі подряпинки.
В спортивному навчальному закладі, який знищили росіяни, щодня тренувався паралімпійський чемпіон світу з параплавання Антон Коль. Він у момент удару перебував на вулиці з дитиною. У його будинку також повилітали вікна.
Перебував на прогулянці з дитиною біля свого дому. І, на жаль, так сталося, що почули вибухи, перший, другий, третій. Ну, коротше, приємного мало, всі живі, здорові. Пошкоджено моє майно, моя будівля, повилітали вікна. Ну, начебто все нормально. Заклад, в якому я тренуюсь кожного дня, плаваю і готуюсь до Паралімпіади в Парижі. Тому, як є зараз, на сьогоднішній день, тримаємось, один одному допоможемо, скоординуємося, свої дії, все приберемо, все буде добре.
На місці ракетного обстрілу по Дніпру досі працюють комунальники. Утім, після цього удару близько опівночі агресор вдарив по Мирівській громаді Нікопольського району Дніпропетровщини. Скинув боєприпас БПЛА. Минулося без загиблих та постраждалих.